Привіт, друзі! Слава Україні! Ми сьогодні на поле, де у нас посіяний зимуючий горох. Тут у нас балтрап, сіяли сівалкою Ніка. І попередник у нас тут пів поля було соняшник, пів поля ріпак. Ну, зараз поділюся з вами таким досвідом. І побачите, який попередник кращий, ну, для гороху. Ось. Не знаю, як камера передасть, але одразу видно, зліва від мене там попередник соняшник. Горох і більший, і чистіший. Е, ну, а справа від мене після ріпаку. Все однаково робилося, все, ну, в одне время. Тут виходить і горох менший, і багато бур'яну, амброзії, і гілопса, а край взагалі, зараз покажу вам, він геть аж другим цвітом. Там і овсюг, там і все. Ну, до речі, тут обробляли агрітоксом, давали, стільки там, пів літри, кажись. І ось такий фон поля. Ось такий у нас, у нас досвід в цьому році, що після ріпаку горох хужий. А якщо навпаки, після гороху ріпак, о, там, де у нас ріпак, там вже є відео, я знімала, ото там ріпак у нас після гороху. Дуже гарний, дуже такий мощний. Тому можна робити висновок, що краще сіяти ріпак після гороху, чим горох після ріпаку. Зараз покажу ніже. Вон егілопс. На цьому полі дуже його багато. Треба буде в цьому році з ним боротись. Ну, а горох ось такий різний, вже починає сохнути. Такі дощики пройшли, він вже хоч тут набрався. Ось такі стрючки. Ну так, горох для цього року непоганий, скажу вам. Ну, а вже будемо збирати, то побачимо по врожайності, який буде.
Ось такий фон поля, не знаю, чи добре видно, чи ні, він уже засихає, верхній, ну, сухіше, ніжніше, зеленіше. Ну, а так як вологи тут достатньо, він ще дольше буде трошки сохнуть. Ну, ось дивіться, я думаю, що телефон покаже, який фон. Зліва після соняшника, справа після ріпаку. Так що, друзі, ось так. Робили ми тут, я ж кажу, все однаково. Після соняшника ми передіскували, тому що палки треба було перебити. Ну і заодно після ріпаку там все, що вже бур'ян був, пішов, ті палки, все один раз це пройшлися. І тоді посіяли, ну, але ж бачите, яка різниця.
Ну, спроси, ми бризнули інсектицидом, і воно ще є.
Е, да, до речі, ходимо ось з чоловіком і дивимося, що багато тлі. Е, ні в якому році ще не було, щоб, ну, в це время, коли вже стрючки такі, що починають дозрівати, щоб була тля. А в цьому році її багато. І не знаємо. Е, підкажіть, будь ласка, чи треба інсектицидом працювати? Е, це страшно, що вона зараз є, або можна і не працювати. Що, що і як, що робити? Підкажіть, будь ласка. А то ми вже, це, напевно, п'ятий рік, як ми вирощуємо зимуючий горох, але такого в нас не було. Тому ми не знаємо, що з нею робити. Підкажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, буду вам дуже вдячна.
Який ти агроном?
Ну, на цьому все. Пишіть, коментуйте, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Ну і всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.